Ячмінь на оці. Саме з таким запитанням звертаються часто до мене клієнти. Що ви порекомендуєте саме з наших фітопрепаратів? Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. І першим таким препаратом буде саме антивірин. Саме його дія має антибактеріальну, противірусну, противогрибкову дію, саме він бореться з вірусами в нашому організмі. Далі обов'язково будемо приймати фунгіцин. Завдяки йому ми також поборемося з грибком в організмі, що є немалою причиною виникнення ячменя. Далі обов'язково очищаємо шкіру, очищаємо кров завдяки нашому дермісану, який теж має антибактеріальну, противо, значить, дермічну, який виводить саме, значить, алергени з нашої крові. І також до цього комплексу ми додамо наш любий хлорофіліт. Чому саме він? Тому що він буде нормалізувати саме роботу кишково-шлункового тракту, тобто допомогти боротися і залужнювати організм, не дати протидіяти грибкам та, значить, інфекціям. Також він бореться із такими, як стафілококом і стрептококом, які є теж збудниками захворювань, і тому буде дуже доречним в цьому комплексі. Для індивідуального підбору пишіть, будь ласка, в особисте, звертайтеся, до кожного до вас є свій підхід, тому багато інформації є у мене на каналі, переглядайте і залишайтеся здоровими та позитивними.